Всім доброго дня. Хочу відповісти на дане запитання. А якщо чоловік загинув? Я відповідала відео про карму чоловіка і жінки. Кому цікаво, заходьте в профіль, читайте, дивіться. <clears throat> Якщо чоловік загинув, дивіться, які тут можуть бути причини. Дуже часто стикалася з такими історіями, коли чоловіка прибирали з життя дружини по тій причині, що в неї є магічні знання, можливо, родова сила в тому числі, і жінці треба розпаковуватись. Але вона через те, що вибрала шлях приділити повністю себе тільки сім'ї, не йти в свою місію, не розпаковувати свою силу. На жаль, інколи так буває, що чоловіка прибирають через смерть. Це перший варіант. Другий варіант, можливо, вона хотіла би цим займатися, вона відчуває, <clears throat> можливо, ви хотіли цим займатися, відчуваєте силу якусь, але ви розумієте, що чоловік вас не підтримає, да, там, умовно, піде від мене і так далі, і так далі. Також це коли мужчина заважає, його прибирають. Також варіантом може бути те, що ви не можете порозходитись, ви є кармічними партнерами і інколи тільки через смерть його можуть забрати. Чому так відбувається? Тому що <clears throat> у вас карма якась є, яку ви маєте відпрацювати ви в парі, ваш чоловік, але ви її не пропрацьовуєте, тільки просто ви живете звичайним буденним життям, не задаєтеся, да, хто там, можливо, кого принижає і так далі. Можливо, нема тієї гармонії. І от в таких випадках, коли пара один другого любить, тут магія не діє. Умовно, підсилають до вас якихось любовниць, які там хочуть увести чоловіка з сім'ї, але не виходить, тому що між вами дуже хороший зв'язок енергетичний і ви любите один одного. Тому інколи магічний негатив від там посторонніх якихось осіб не діють на чоловіка, але все-таки у вас така карма, що вам треба рухатися в магію. Вам, тому що ви лишились жива. І його прибирають через смерть, тому що по-інакшому вас розлучити не можуть. Інколи у вас може бути сила думки, і саме по цій причині ви там умовно хотіли його послати, проковтнули якусь образу, можливо, кинули вслід фразу «щоб ти здох», там умовно 10 років назад. От ваші сили починають, можливо, активуватись, розпаковуватись, і це пішло в дію.
Також зверніть увагу, що ви, можливо, проживаєте сценарій родовий, ви саме як жінка, умовно, ваша бабуся точно так само була одружена, заміжня була і чоловіка поховала. Ви продовжуєте сценарій роду. Також зверніть увагу, можливо, тут є програми на ваших особистих стосунках, що ви маєте проживати самотність, що там, можливо, в сім'ї, в родині всі лишаються чоловіка, в когось забирають через війну, в когось через якісь, можливо, смертельні хвороби. Це також карма роду. Важливо розібратися з цим, які в мене програми відносно особистого життя родові. Тобто мужчина може приходити, і інколи такі історії є, що, да, називають такий синдром чорної вдови, кажуть на неї, що який чоловік би до неї не прийшов, він помирає. Це програма розрушаюча, яка є в роду. Тому важливо, розберіть цю історію з кимось, якщо бажаєте, пишіть в Директ мені, запишетеся, і ми це розберемо. Також відносно тих військових, які помирають на війні, хочу сказати одне, що це вони, їхня душа вибрала таку карму очищати свій рід. Інколи роди дуже такі, знаєте, вже йдуть на розрушення, йдуть на закриття, і приходить душа чоловіка і обирає: я пройду карму роду, я швидше очищу карму роду, щоб рід продовжувався, і вони свідомо йдуть на війну. Душа військового обрала піти туди, стати героєм. Тому дуже важливо на війні не просто вбивати, да, а прям героєм стати, там, врятувати когось, жінку врятувати, да, там, тварин якихось врятувати. І вони стають героями для свого роду, і таким чином вони очищають карму роду. І його душа вибрала, тільки як прийшла в свій рід, вона вибрала таку місію. Тут вам треба задатись запитанням, чому я, як душа, вибрала саме такого чоловіка. Да? Ви тут якусь карму і ви очищаєте свою родову, і він очищає свою родову, тому так сталося. Якщо залишились запитання і кого цікавлять ще роз'яснення по родових програмах, по родові, по кармі, пишіть в Директ, я буду вам записувати відео відповіді.